Унаслідок удару окупанта РФ по Одесі 24 червня попередньо постраждали троє громадян. Про це сповістив керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його інформацією, постраждав 19-річний юнак та двоє чоловіків 50 та 58 років. Поранених госпіталізовано. Лікарі надають усю необхідну допомогу. Ліквідація наслідків атаки противника продовжується. Мер міста Геннадій Труханов зауважив, що рятувальнику добровольчого загону «Муніципальна варта» вдалося врятувати собаку, що була під завалами. Нагадаємо, уранці війська агресора РФ атакували Одесу ракетами. Удару зазнала цивільна інфраструктура. На об'єкті здійнялася пожежа.